На базі територіального медичного об'єднання МВС України у Хмельницькій області відбувся завершальний етап підготовки лікарів. Вони займатимуться фізичною реабілітацією поранених захисників. Навчання тривало 4 місяці.
Це ті лікарі, які надають допомогу нашим пораненим, нашим хворим в системі Міністерства оборони та системі МВС на завершальному реабілітаційному етапі. Тобто на сьогоднішній день, зважаючи на те, що ми маємо все-таки війну в нашій країні, ми маємо значну частину поранених, травмованих військовослужбовців. Це ті фахівці, які будуть задовольняти їхні потреби на завершальному етапі лікування.
Спеціалізацію реабілітологів проводили у Хмельницькому військово-медичному центрі, оскільки головний медцентр Міністерства оборони в Ірпені був сильно пошкоджений під час військових дій. Для медиків деякі принципи лікування були невідомі, тож за період навчання для себе відкрили багато нового.
Спеціальність знову абсолютно нова, тому всі методики для нас нові, використовується весь передовий світовий досвід. Нам дали в повному об'ємі знання і навички, і ми надіємося їх використати в своїй роботі.
Важке поранення у руку під Кремінною отримав військовослужбовець Андрій. Чоловік розповідає, лікування проходив у Дніпрі та Львові. Віднедавна розпочав курс реабілітації у Хмельницькому.
Тут прям чудове прийняли, це чудові палати, сучасні, а тренажери, які тут є, і дівчата, які зі мною працюють, це дуже допомагає. Це встановлює мою і нервову систему, і м'язову, бо в зв'язку з пораненням у мене є трішки перекіс всього. Тому ці заняття дуже-дуже мені допомагають. Дякую.
Широкі кроки у розвитку реабілітації як способі лікування українські медики зробили у 2014 році. Травмованих військових з початком війни збільшувалось. З того часу принципи та методики лікування змінились.
Відповідно, почала формуватися система медичної реабілітації, яка складається з декількох періодів. Це гострий період, післягострий період та довготривалий період. Кожен з цих періодів має своє завдання, і основною метою всього комплексу є максимальне відновлення функціональних можливостей постраждалих військовослужбовців.
Загалом, з початку війни в медичних закладах системи МВС реабілітацію пройшло вже понад 4,5 тисячі захисників.
Завдяки постанові була така, яка дозволила нам і будь-яким військовим формуванням, не дивлячись на підпорядкування, брати всіх бійців. Це розширило наші можливості. У нас так на даний час проходять реабілітаційне лікування поліцейські, військовослужбовці Національної гвардії, прикордонної служби, ДСНС.
Співпраця Міністерства оборони та внутрішніх справ в напрямку реабілітації поранених буде надалі поглиблюватись, адже мета у всіх одна – максимальне відновлення поранених військовослужбовців.